Вітаю! Розв'яжемо номер одинадцять крапка дев'ять. Якщо це математика, це двадцять один крапка дев'ять, другий рівень складності з параграфа одинадцять, стандартний вигляд числа. Алгебра, восьмий клас. Запишіть у стандартному вигляді число. Так як ми знаємо, що формула, от потрібно записати формулу. Щоб записати число у стандартному вигляді, треба скористатися цією формулою А помножити на десять в степені n. Причому А у нас повинно бути від одиниці менше або дорівнює один, більше або дорівнює один, але менше від десяти. І n – показник степеня ціле число. Цей показник і називається порядком числа. Отже, давайте запишемо. Нам треба зробити не п'ятдесят вісім, а п'ять цілих вісім десятих. В такому випадку ми будемо писати п'ять цілих вісім десятих. Ми зменшили число, було п'ятдесят вісім, ми зменшили. Треба оце записати на десять, тому що ми на один знак кому перенесли. І у нас ще було десять у мінус восьмому степені. Тоді п'ять цілих вісім десятих помножити на десять. Тут ми бачимо степень один, тоді один додати мінус вісім, ми отримаємо п'ять цілих вісім десятих помножити на десять, один відняти вісім, це буде мінус сьома степень, мін-, мінус сьомому степені. Наступне число нам треба кому перенести до стандарту, щоб число було в стандартному вигляді, це дві цілих тридцять сім сотих. Так і записуємо дві цілих тридцять сім сотих. А тепер міркуємо. У нас було двісті тридцять сім цілих, а ми зробили дві цілих. Отже, ми перенесли кому на два знака, значить, треба помножити число на десять у другому степені, та у нас ще була десять у сьомому степені. Тоді ми отримаємо число дві цілих триста сімдесят дві сотих помножити на десять, два додати сім, це буде дев'ята степень. Отже, ми з вами записали дві цілих три десятих у степені дев'ять. Наступний приклад, третій приклад, нуль цілих дві десятих. А нам треба зробити, щоб було два. два. І так як ми збільшили число у десять разів, нам треба помножити на десять у мінус першому степені. І по-, і ще у нас за умови десять у мінус четвертому степені. Тоді ми маємо два помножити на десять у мінус п'ятому степені. Наступне число. Ми переносимо кому на три знаки, що було одна ціла сім десятих за правилом, помножити на десять. У нас було нуль цілих, а ми зробили одну цілу. Ми на три знаки перенесли кому, значить буде мінус третя степень, і десять у п'ятому степені було за умовою. І тоді ми будемо мати одна ціла сім десятих помножити на десять мінус три додати п'ять. Ми будемо мати одна ціла сім десятих помножити на десять, п'ять відняти три, Це буде друга степень, десять у квадраті. Що ж, ми з вами розв'язали номер одинадцять крапка дев'ять. Якщо це математика, це номер двадцять один крапка дев'ять. Дякую за увагу.